Ми, Федорівський ліцей Ланівської сільської ради, приїхали до лялькового театру з дітьми на екскурсію. Сьогодні маємо змогу взяти в такій акції «Намалюй малюнок захиснику». Це дуже приємно, дуже так зворушливо. Ми вперше сьогодні приїхали в ляльковий театр, дуже багато чули позитивних відгуків, читали різноманітні афіші і нарешті в нас виявилася змога, ми змогли це здійснити. І ось сьогодні ми тут чекаємо на прем'єру вистави «Мишка і рожева кулька», отож сподіваємося, що наша перша подорож буде найвдалішою. І крім цього, хочемо подякувати нашим захисникам, не дивлячись ні на сніг, ні на мороз, вони завжди в окопах, завжди дають нам змогу навчатися, навіть не дивлячись на тривоги. І сьогоднішню екскурсію ми змогли організувати також дякуючи їм. Величезна вам вдячність.